Замінюють зношену запірну арматуру на нову, підключають новопрокладену трубу до мережі центрального водопостачання. У Вінниці тривають ремонтні роботи по вулиці Київській. Тут працівники комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» працюють 10-й день, розповів Суспільному начальник підприємства Дмитро Кістіон. Спершу розкопали траншею, демонтували стару сталеву трубу, проклали 100 метрів поліетиленової. З початку року тут сталося 4 пориви.
Маємо постійний виток і постійний провали асфальтного покриття, яке створює незадовільні умови для руху транспорту та небезпеку. Тому довгий час ми йшли до цієї заміни, тому що вона, в принципі, дороговартісна, але ми все-таки вирішили прокинути 600-й водогін замість діючого.
За словами заступника начальника підприємства Віталія Коваля, задля проведення ремонтних робіт вимкнули станцію і відкачали воду з мережі. Частину споживачів переключили на іншу станцію. Тому на добу без холодного водопостачання залишилися мешканці приватного сектору по вулиці Зарічній з пониженим тиском у мережі середмістя, Свердловський масив, Слов'янка, Корея, П'ятничани.
Центр міста, П'ятничани, Корея. Ми підживлюємо водою з насосної станції Вишенька. Звісно, там об'єму води і тиску для нормального функціонування в нормальному режимі не вистачає. В людей водичка є, можливо, на верхніх поверхах вона з заниженим тиском, а в години пік її не буде взагалі.
Заміна 100 метрів водогону обійшлася підприємству у 1,5 мільйона гривень, каже Дмитро Кістіон. Завершити роботи планують до 12 години 15 листопада.